Недавно вам знімав відоси, пам'ятаєте, про ексклюзивні п'ятсотки, такі з надписом «Слава Україні», «Героям слава», показував, скільки вони на Оликсі там коштують. Але, як виявилося, ви там писали, не такі вони вже ексклюзивні, бачите, їх вже багато є. Дуже багато попадається. Всі свіжі двадцять четвертого року п'ятсотки вже є з такими надписами. Але люди все одно їх вон продають, бачите? Купюра п'ятсот гривень, слава Україні, героям слава. чотири, три, хтось вон за п'ятсот п'ятдесят продає. Але сьогодні мені попалася новинка. Бабаб, тисячка. З таким самим надписом «Слава Україні, героям слава». п'ятсот вже є багато, тисячка попалася мені сьогодні. І традиційно забиваємо на O L X «Слава Україні, героям слава». Бачите, тисячу гривень. Пошук. І подивимося, яка ситуація з тисячкою. Чи теж вона коштує таких грошей. Гортаємо, гортаємо. Є перша. Тисячка, слава Україні, героям слава, чотири.